Продовжую спостереження за прививочкою хурми під назвою Соснівська бірочка. Ось тут є. Нагадаю, що ця прививочка була зроблена не весною, як звичайно, а літня прививочка. І як ми бачимо, всі дерева вже листя поскидали, починають засипати, а ця ще ніяк не закінчить вегетацію. Листя ледь почало жовтіти, так що дерево ще вегетує. Подивимося на пагони. Вони ще такі зеленуваті, але вже потрошку починають темнішати. Так що буду продовжувати спостерігати далі, що буде із цією прививочкою, чи можна буде робити їх літом, чи ні. Нагадаю, що ця хурмичка сидить у мене у імпровізованій тепличці. Від температури не захищає, але і морозу, але від вітру та різних протягів захист, звичайно, є. Ну, ось так вона себе почуває і так виглядає. Буду спостерігати надалі, що буде із нею і чи варто, хочу вияснити, чи варто робити літні прищепи на хурмі. Тож спостереження продовжуються. Нагадаю, що сьогодні 3 листопада 22 року. Прищепа робилася на високому штамбі брунічкою. І ця брунічка дала ось такі три гілочки. Одна пішла вліво, друга вправо і центральний стовбур. Ось. А це зверху було залишено. Згодом воно, як підросте і окріпнеться, то згодом тут відсічеться або само відпаде. Ну що ж, спостереження продовжую. Листопад, звичайно, вже починається. Листя само опадає. Як ми бачимо, ось тронеш його, і воно майже без усяких зусиль вже відпадає.
Поспостерігаємо.